Протилежні слова прокачай. Антоніми вивчай. Грай! Малюй! Мандруй! Співай! Рідну мову пізнавай!
Маленький.
Великий!
Товстий.
Худий!
Кислий.
Солодкий!
Холодний.
Гарячий!
Okay, let's go.
У мене синій м'ячик, а в мене жовтий м'ячик. Давай їх порівняємо.
Давай.
У мене великий,
А в мене маленький.
Великий і маленький, ми друзі. Я бігаю швидко. А я повільно.
Давай грати.
Давай.
У мене цукерка велика.
А в мене маленька.
Подивимося.
Подивимося. Я сьогодні сумний, бо забувся про свій м'ячик. Богдан, щоб ти був веселий.
Okay, let's go.
Сьогодні ми з вами станемо художниками протилежностей. Ви будете працювати у парі. Я вашій парі задаю завдання слово, а ви маєте домалювати протилежне. Тобто Богданочка отримує слово сонце, яку картинку має домалювати Віка? Так, сонце, місяць.
Okay, let's go.